Всім вам миру Божого. Хочу з вами поділитися такими розмишленнями. І ми можемо бачити, що Трамп, він виграв, да? І він там обіщає е, зробити м, щось добре, да? Що війна закінчиться в Україні, що він порішає всі-всі-всі питання, все, що треба, е, він зробить. Але діло в тому, що е, мені случайно натрапив такий от е, ролик, да, як там, де Газа, е, ну там, де в, в Газі вже ем, якби прекратилася війна, да? Ну, діло в тому, що я подивилася те, що е, робили відео зверху. Все розрушене, повністю все розрушено. І там уже нема е, що розрушати далі. Звісно, е, зробили вже те, що м, перемир'я. Вот. І написано в Біблії, що там, де е, проходять оці вершники апокаліпсиса, які описані в книгі Откровення, в Біблії, вони нічого не щадять, вони все розрушають на своєму путі. Все. І там уже нема що розрушати. І ми можемо бачити, що там реально одна розруха. І люди, вони надіються на те, що Трамп, він щось рішить і закінчиться війна. Всі надіються. Ну, я хочу вам кое-що е, прочитати. Вот, Біблія. Біблія – це є слово Бога, це внутрішність Бога. І написано в Єремії, сімнадцята глава, п'ятий вірш і сьомий вірш. Я хочу вам почитати. Так говорить Господь. Проклята людина, яка надіється на людину, і тіло робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа. Якщо в нашому серці нема Бога, і ми відкидаємо Бога, нема надії на Бога, то ніяка людина, вона не зробить нічого путьового, вона буде розрушати і розрушати цей світ. І вам хочу сказати, що навіть Ілон Маск, він основує цих роботів, і він хоче, щоб планетою керували роботи.
І Біблія про це теж говорить. Но діло в тому, що це все, якщо людина надіється на людину, людина проклята. І тому війна, вона не приклад-, не прекратиться. Но що Господь говорить? Війна може прекратитися тільки в тому случаї. Благословена та людина, яка покладається на Господа, і надія якої Господь Бог. Якщо ми не покладаємося на Господа, звісно, в нашому житті є проблеми. І Господь, Він завжди посилає Божих людей для того, щоб вони принесли нам Слово Божє. Но ми не приймаємо цих Божих людей. Люди сміються над ними. Чому? Тому що люди, вони наповнені цим світом. І тому вони не вірять Богу, а вірять людині. Але Бог, Він помирав за кожного з нас. Він єдиний, який помирав за кожну людину, за кожну душу. І Він це показав своїм прикладом. І Він помирав для того, щоб кожна людина, вона мала життя. І щоб надіялася на Бога. І в історії в Біблії ми можемо бачити багато-багато таких прикладів. Но для того, щоб ми це могли побачити, то потрібно вивчати Слово Божє кожного дня. І тому я вас запрошую в місію Слово Божє, пізнавати Бога, вивчати Бога. І як ми можемо знати, що від нас хоче Господь Бог, якщо ми не знаємо, якщо люди не знають Бога? Я е, вивчаю Слово Боже благодаря тому, що в моєму житті появилися Божі люди. Вот. І це реально включає мозг і дає понімання того, що ти тоді е, понімаєш, де реальність. Вот. І Божі люди нам дані від самого Бога, для того, щоб ми могли реально розуміти. І ці люди Божі, вони нам являють Бога, вони являються Словом Божим. І давайте разом вивчати Слово Божє, тому що не закінчиться війна, якщо ми не обратимося всі до Бога. Бог є світ, світло. Люди всі в темряві знаходяться, да? А Бог є світло. Я вас запрошую всім прийти до світла.
Напишіть мені в особисті повідомлення, я з радістю вам всім відповім. І я хочу сказати, що Бог, Він хоче рятувати кожну людину від смерті, від пекла, від голоду. Тільки Він може захистити від цього всього зла, від цього всього демонізма, від всього-всього поганого. Пишіть мені, я вам з радістю відповім. Нехай вас Господь благословить, сохранить там, де ви є. У Бога на кожного з нас є плани. А сатана, він приходить тільки розрушити все. І йому все равно, куди ти, скільки ти сил вкладаєш на це все. Всім вам з миром Божим.